Професійний ніж для шкіри. Артикул тридцять чотири нуль один сорок вісім. Ножі доступні у двох розмірах із шириною леза тридцять міліметрів та сорок міліметрів. Ніж виготовлено з преміальної сталі, ручка виготовлена із темного дерева. Лезо має односторонню загострену ріжучу кромку. Завдяки міцності сталі ніж довго залишається загостреним. Ніж чудово підходить для розкрою та брусовки шкіри. Беремо ременну шкіру товщиною чотири міліметри та ріжемо. Ріже як по маслу. Без зусиль. А тонка шкіра кроїться зовсім без зусиль. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка ком.